Ось о, ящик щастя. Доставай. <laughs> Доставай. Вилазі на провірку. Звішування. Вилазі. Так, цей сіренький буде кіло дев'ятсот. Кіло дев'ятсот. Все. Давай. І дівчинка, напевно. Так, це два п'ятдесят. Дівчинка більше. Тепер така гарнюшка. Це теж, теж два п'ятдесят. два сорок, два п'ятдесят, десь так. В общем, два кіла. А це мінус п'ять показує. Це, це теж два кіла. Кіло дев'ятсот п'ятдесят плюс п'ять грам. В середньому два, два п'ятдесят. Всі всі однакові, гарненькі. І все. Розігралися, бігають, скачуть, граються. Вони б такі, бо це на вулиці б взагалі побігали. <laughs> Це такий грайливий хлопчик у нас такий сіренький, гарненький. Такий. Ось, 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 ось. <laughs> Красунчики. Бігають, бігають такі. Отак, отак. Отак. Дівчатка такі спокійніші, а хлопчики такі. Ось це взагалі такий. <laughs> Ось, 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 ось. <laughs> Попелястий у нас щось. Розбігався. Так ось. Що таке? Були хлопчики, стали, стали дівчатка. Ось така ось красунька. Теж дівчинка. Чи я щось неправильно розумію, чи... Ну, така гарненька вона. І жовта, і піпельна. Така гарнюча. Давай поважимо їх заразом. Скільки воно буде важити. Ой, так. О, а що там мінус п'ятнадцять стоїть? Убери його. Тару треба убрати. Став. Ну, то значить того було все одно п'ять. Всього два, два десять. два кілограма. Така дівчинка. Це ось я сто процентів впевнена, що це хлопчики. Це більшенький, це трішки меншенький за вагою. Зараз ми їх поважимо.
Подивимося, скільки. Так, кіло сімсот вісімдесят. Забирай. А цього, там щось мінус показує. А цього два дев'яносто, два сто. Ось наші каченятка вийшли з мамочкою. Такі прикольні, маленькі. Близько не підходжу, бо дуже бояться біжать, ховаються там, боюся, щоб не поранились. Ось трішки привикнуть, тоді відкрию кліточку і зніму вам ближче. Живуть вони поряд ось із цими курчатками. Це я так трішки збільшила, щоб видно, бо стою отдалік. Як ближче підходиш, то вони тікають. Такі прикольні такі, гарнюнькі.
Доброго вечора. Приїхав з праці. Будемо, будемо дивитись, що у нас на хозяйстві сьогодні. Хозяйки мамки нема. Працює. Ми будемо продивимось, що у нас нема. Це наші нові, новоіспечені діти. Дітки, курки. Все у них є. У вас теж все є. Їжте. Підемо до кроликів, сходимо. Подивимось, що там. Що з ними. Ось о. Привіт. Кокоськи. Кокоськи. Лола. Лола жопу повернула. Все добре. Мамуська наша виглядає. Всі сидять. Ось о, ось о, ось о. Рада мене бачити. Робі, Робічки. Робічки. Луночка відпочиває. Дівки мітяться. Борошки. Підемо далі. Ну, що тут? Гусі воруть. Привіт. Ось о. Зайка, привіт. О, водички нема, да? А зараз налью. О, малюк. Ну, скажи привіт. Дякомка, дякомка. Ось о, відпочивають, відпочивають. Да, малювка. Тігруша, теж води нема. Все перевернули. Ось о, гарнюсики. Всі відпочивають. О, Веня теж відпочиває. Вень, скажи привіт.
Фокус не хоче ловитись. Все добре. Одно ще нема води. Ну, нічого страшного. Є трава зелена, значить вода не треба. Да, принц? Принц. О, Шон, Шон, скажи привіт. Собачка наша. Всі відпочивають. Йоська, Йоська, Йоська. Ну, а ви що? Шарем. Ні, вам ще рано. Так що все, все буде добре. Так, кролики, кажіть bye-bye.